Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ тринадцятий. Протилежність страху. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року під час В'єтнамської війни я познайомився з Мартіном Лютером Кінгом. Серед іншого ми обговорювали важливість створення спільноти. В буддійській культурі вона називається сангха. Кінг розумів крайню необхідність створення такої спільноти. Він розумів, що без цього мало чого можна досягти. Коли ми відчуваємо страх або відчай, почуття єднання з однодумцями наділяє нас силою і підтримує в нас енергію любові та співчуття. Братство здатне зцілити наше життя і трансформувати його. Кінг витратив більшу частину свого життя на створення об'єднання, яке він назвав улюбленим співтовариством. Найчастіше страх породжується та посилюється відчуттям самотності та ізоляції. Наша улюблена спільнота – наша сангха. Це група людей, які разом практикують розвиток уважності, зосередження та розуміння. Кожен відчуває вплив колективної енергії, що виникає у процесі практики. У сангхи є люди, які мають таку силу, і перебуваючи поряд з ними, ми переймаємо їхню енергію уважності. Ми можемо попросити підтримки у цих людей. Дорогий брате, дорога сестра, я потребую твоєї присутності. Я відчуваю великий біль, але не можу самостійно впоратися з нею. Будь ласка, допоможи мені. Ми разом уважно дихаємо і завдяки спільній енергії уважності здатні побачити, визнати та трансформувати свій біль. Ми знаємо, що є частиною річки Сангхі. Ми не окремі краплі води. Разом ми здатні дістатися океану. Коли ми відчуваємо, що зцілюємося і здобуваємо мир, ми розуміємо, це справжня сангха. Завдяки підтримці однодумців стає легше не тільки виконувати практику, а й жити. Вашою сангхою може стати сім'я чи група, будь-яка спільнота, яка підтримує вас. Створення сангхи означає створення почуття безпеки, підтримки та щастя.
Глибоке слухання та любляча мова. Без спілкування з людьми ми страждаємо. Коли ніхто не слухає і не розуміє нас, ми готові вибухнути, мов бомба. Співчутливе слухання допомагає нам зцілитися. Іноді десять хвилин, протягом яких нас просто уважно вислухають, здатні змінити нас і викликати посмішку на обличчі. Багато хто втратив здатність слухати і використовувати люблячу мову у спілкуванні з рідними. Можливо, люди взагалі не здатні слухати одне одного, тому ми почуваємося дуже самотніми навіть у колі близьких людей. Ми йдемо до лікаря, сподіваючись, що він вислухає нас, але багато лікарів теж зазнають великих страждань. Часом вони не можуть бути до нас такими уважними, як нам би того хотілося. Якщо ми дійсно любимо, ми маємо навчитися глибокого слухання. Нам також потрібно навчитися використовувати люблячу мову. Ми втратили здатність розмовляти спокійно. Ми легко дратуємось. Наші слова звучать невдоволено чи озлоблено. Ми розучилися говорити із добротою. Без цієї здатності нам не вдасться повернути у своє життя гармонію, любов та щастя. У буддизмі йдеться про бодхісаттви – мудрі і співчутливі люди, що живуть на землі, щоб пом'якшити страждання інших. Бодхісаттва Авалокітешвара, що також носить ім'я Гуанінь, мав велику здатність уважного слухання і справжньої присутності. Гуанінь – це бодхісаттва, який чує і розуміє звуки світу, крики болю. Ви повинні практикувати уважне дихання, щоб зберігати в собі співчуття. Коли ви слухаєте, то не даєте порад і не засуджуєте. Ви можете сказати самому собі: я слухаю іншу людину тому, що хочу зменшити її страждання. Це називається співчутливим слуханням. Це справжнє мистецтво. Якщо під час слухання ви відчуваєте роздратування чи гнів, ви слухаєте глибоко. Ви повинні практикувати таким чином, щоб утримувати всередині співчуття. Коли виникає енергія роздратування та гніву, ви робите усвідомлений вдих і видих і продовжуєте.
Немає значення, що говорить інша людина. Навіть якщо його ставлення до світу є дуже несправедливим, навіть якщо він засуджує або звинувачує вас, ви продовжуєте спокійно сидіти, роблячи уважні вдихи та видихи. Якщо ви погано почуваєтеся і розумієте, що не можете практикувати зараз співчутливе слухання, скажіть про це співрозмовнику. Запитайте його. Дорогий друже, чи можемо ми продовжити через кілька днів? Мені треба відновитись. Мені потрібно продовжувати практикувати, щоб я зміг вислухати тебе якнайкраще. Практикуйте уважне дихання, медитацію в ходьбі та в положенні сидячи, щоб відновити свою здатність до співчутливого слухання. Іти разом із сангхою. Одна з чудових вправ, які можна виконувати у співтоваристві – медитація у ходьбі. Коли ви фізично активні, рухаєтеся разом з усіма, ви з легкістю відчуєте вплив колективної енергії. Корисно розпочинати таку практику у групі, щоб отримати підтримку. Ви можете почати практикувати самостійну уважну ходьбу з того, що дасте обіцянку сходам. Пообіцяйте, що завжди підніматиметеся і спускатиметеся уважно, впевненими кроками. Якщо, піднімаючись, ви зрозумієте, що в одному з кроків не було вашої справжньої присутності, спустіться та почніть заново. Якщо ви успішно виконаєте обіцянку, дану сходам, то зможете перебувати в сьогоденні, куди б ви не пішли. Ви також можете дати обіцянку конкретній відстані, наприклад, від вашого робочого місця до вбиральні. Ви обіцяєте, що проходитимете цю відстань впевненими та уважними кроками. В іншому випадку ви повернетеся і почнете заново. Це чудовий спосіб навчитися глибоко проживати кожну мить свого життя, чинячи опір тиску енергії звички. Коли ви йдете, задійте свої ноги, а не голову. Зверніть увагу на ноги і на ходьбу. Ідіть так, щоб радість і життя тепер стали можливі тут і зараз. Займаючись груповою медитацією у ходьбі, ми виробляємо колективну енергію уважності та миру, яка живить нас та допомагає зцілити себе.
Колективна уважність. Ми підвищуємо якість своїх занять, якщо підтримуємо постійний зв'язок із спільнотою. Співдружність практикуючих, що виробляє колективну енергію уважності та зосередження, надає нам велику допомогу. Коли ми починаємо практикувати, наші уважність та зосередження можуть бути недостатньо сильними. Можливо, у цей момент ми ще не здатні побачити і визнати свій біль, смуток та страх. Спільнота, яка підтримує нас, дає нам більше шансів зробити це. Коли ми страждаємо, ми можемо звернутися до сангхи і сказати: «Дорогі друзі, це мій біль, мій розпач, мій гнів. Це почуття надто велике для мене. Будь ласка, допоможіть мені впоратися з цим масивом болю, смутку та страху». Ми дозволяємо сангхе прийняти нас і охопити потужну енергію уважності та зосередження. І тоді ми відчуваємо, що здатні винести свій страх і визнати біль та смуток. Просте перебування у сангхе, спільна практика уважного дихання, подарують полегшення та почнуть трансформувати та зцілювати нас. Присутність такої спільноти у нашому житті дуже важлива. Будучи практикуючими, ми завжди думаємо про створення сангхи там, де живемо. Відповідно до традицій буддизму, ми називаємо свою практику тілом дхарми. Ми маємо фізичне тіло, але якщо ми займаємося духовною практикою, то ми також маємо інше тіло – тіло дхарми. Володіючи ним, ми можемо впоратися з труднощами та стражданнями. Якщо ми маємо сильне тіло дхарми, то можемо допомогти іншим людям. Дхарма – це мудре вчення. Вона існує в усній та письмовій формі. Але є також жива дхарма. Коли ми практикуємо уважне дихання, коли ми практикуємо медитацію у ходьбі, ми втілюємо живу дхарму, навіть якщо нічого не говоримо про неї та не слухаємо її. Коли ви бачите людину, яка йде уважно і насолоджується кожним кроком, ви знаєте, що вона втілює живу дхарму. Саме випромінювання миру, радості та життєвої сили є живою дхармою. Сангха Будди.
Після того, як Будда досяг просвітлення під деревом Бодхі, він насамперед озирнувся навколо у пошуках елементів для створення сангхи. Він знав, так само як і доктор Кінг, більш ніж через двадцять п'ять століть, що без сангхи він не здійснить свою мрію, не досягне успіху в ролі духовного вчителя. Він буде схожим на музиканта без інструменту. Але Будда дуже швидко створив чернечу громаду із тисячі двохсот п'ятдесяти осіб. Це було непросто, але йому вдалося. Ми також можемо навчитися створювати сангху. Ми всі розуміємо, що і в нас, і в навколишньому світі багато страждань. Ми хочемо зробити щось, стати кимось, щоб допомогти зменшити їх. Багато хто з нас відчуває безпорадність, оскільки біль занадто великий. Нам здається, що поодинці ми не здатні впоратися. Страждання пригнічує. Нам стає погано, ми впадаємо у депресію. Коли Будда був молодим юнаком, він випробував те саме. Він бачив страждання довкола себе. Він розумів, що навіть став царем, нічого не змінить. Тому він прийняв рішення відмовитися від престолу та вступити на інший шлях. Глибоке бажання зменшити страждання людей мотивувало його стати ченцем та розпочати духовну практику. Ченці і миряни керуються тим самим прагненням, що й Будда – зробити щось, щоб позбавити себе і світ страждань. Внутрішній біль відбиває біль усього світу. Якщо ми розуміємо свій біль, ми зрозуміємо біль інших. Якщо ми можемо трансформувати власне страждання, то зможемо допомогти трансформувати страждання всіх навколо. Саме це зробив Будда. Коли я був молодим ченцем і перебував у В'єтнамі під час війни, я став свідком невимовних страждань. Загинули мільйони людей, не лише солдати, а й мирні жителі, не лише дорослі, а й діти. Біль поглинув нас. Ми хотіли зробити все можливе, щоб війна закінчилася. Я дуже ясно бачив, що ми мало на що здатні поодинці. Лише об'єднавшись у сангу, ми могли досягти багато чого. Кожна людина відчуває ті самі почуття. Наша планета у небезпеці. У світі так багато жорстокості та страждань. Якщо ви дозволите епідемії безпорадності захопити вас, то збожеволієте. Ви хочете зробити щонебудь, перш за все вижити, а потім сприяти зменшенню страждань.
Як колись це розумів Будда, ми усвідомлювали, що без сангхи ми можемо мало що зробити. Тому ми об'єднуємось і залишаємось разом до кінця, бо знаємо, що інакше ситуацію не вирішити. Коли ми бачимо страждання у світі, ми розуміємо, що наші власні страждання є ніщо порівняно з ними. Це усвідомлення зменшує наш біль. Доторкнувшись до страждань людства, ми почуваємося менш самотніми, і наш біль здається менш сильним. Об'єднавшись у сангху, ми відчуваємо колективні прагнення. У нас є колективна готовність, енергія та бажання. Цей вид енергії допомагає усвідомити, скільки ми можемо зробити разом. Я вважаю, що наступним Буддою буде не окрема особистість, а сангха, бо одного духовного вчителя недостатньо. Ми маємо стати єдиним цілим. Нам варто об'єднатися, щоб підтримувати свою радість, а також загальну гуманність. Ми відчуваємо задоволення від того, як ми взаємодіємо, посміхаємося, співаємо, разом працюємо. Коли ми разом, міцнішає наш стан щастя, наш дух і наші устремління. Наша мета стає більш ясною, і, діючи спільно, ми здатні подолати багато труднощів, щоб зменшити страждання у світі. Ми можемо випробувати велику радість, працюючи разом у сангхи. Така радість зцілить нас і допоможе зцілити світ. Без радості єднання ми не просунемося вперед. Любляча доброта – це не що інше, як братерство, розуміння та турбота. Це не романтичне кохання. Романтичного кохання недостатньо, воно швидкоплинне. Братерство – це довготривале кохання, яке підтримує нас і допомагає нам виконати свої обітниці. Ми повинні усвідомити, що без сангхи, без справжньої єдності, нам не вдасться трансформувати страх та страждання світу. Необхідно навчитися уважного дихання, щоб звільнитися від напруги і усвідомити свої болючі точки. Коли ми відчуваємо страх, гнів чи розпач, нам слід звертати увагу на ці почуття. Коли ми потрапляємо в конфліктну ситуацію, ми повинні вміти застосовувати глибоке співчутливе слухання та люблячу мову, щоб відновити контакт. Ми навчимося цьому, тільки якщо знатимемо, як практикуватися. Наша практика допоможе трансформувати страждання, наші власні, наших близьких, нашої спільноти та світу загалом. Нам буде важко зробити це без сангхи.
Створення своєї сангхи. Насамперед ми повинні почати з того ж, що зробив Будда – подивитися довкола та виявити елементи своєї сангхи. Нам не потрібно чекати наступного ретриту чи літньої відпустки. Об'єднатися в сангху або почати створювати її слід прямо зараз, перебуваючи вдома. Тоді ми зможемо продовжувати практикувати, уважно ходити, сидіти, дихати, слухати звук дзвіночка. Створення сангхи – важлива та шляхетна діяльність. Кожен із нас має негайно замислитись про це. Будь ласка, створіть справжню сангху, спільноту, яка здатна стати братством, що породжує мир та енергію уважності. Якщо поряд з вами немає сангхи, що вже діє чи підходить, покладіть їй початок у вашому будинку або місті і створіть притулок для себе, своїх дітей, друзів і членів сім'ї. Групова енергія потужніша, ніж індивідуальна. Якщо ви знатимете, як скористатися нею, ви будете достатньо сильні, щоб керувати своїми почуттями і не давати хвилі страждання накрити вас. Якщо ви кинете камінчик у річку, то якого б розміру він не був, він опиниться на дні. Але якщо у вас є човен, ви можете завантажити в нього багато каміння. Те саме стосується сангхи. Якщо ви самотні, ви ризикуєте потонути у річці страждань. Але якщо у вас є спільнота однодумців і ви дозволите йому розділити ваш біль і смуток, ви залишитеся на плаву. Багато хто з нас отримав величезну користь від колективної енергії сангхи. Якщо ви відчуваєте, що сангха є цінною і важливою для вашої практики, зробіть все можливе, щоб почати практикуватися в групі. Це піде на користь кожному із вас. Це ваша рятувальна шлюпка. Після довгої практики ви станете притулком для себе та своїх близьких. Якщо ви перетворите свою сім'ю на сангху, інші люди зможуть прийти і сховатися у вашому будинку. Якщо ви зможете об'єднати декілька сімей, ви створите сангху, і якщо ваша група добре практикуватиметься, вона стане притулком для багатьох людей. Коли ми в сангхи, ми наче крапля великої річки. Ми дозволяємо цій річці утримувати та нести нас. Наші страх, біль і страждання тут визнаються, утихомірюються і трансформуються.